В місті стартував опалювальний сезон. Наше теплопостачальне підприємство подало тепло в школи, садочки, в лікарню. Також стартує опалення в територіальному центрі. Зараз працює вісім котелень, працюють в штатному режимі. Вже тепліше стало в наших дошкільних закладах освіти, в наших школах.
Відповідно рішення міськвиконкому проведено запуск вісьми котелень. Три котельні на твердому паливі і п'ять котелень на газоподібному. Фактично всі котельні на даний момент повиходили на режим і працюють в стабільному режимі. При температурі зовнішнього повітря нижче 8 градусів більше 3 діб буде проведено запуск опалення для населення. Орієнтовно, по прогнозах погоди, це четвер.
Хочу зазначити, що по підготовці до опалювального періоду було дуже багато робіт виконано. Багато робіт ми фінансували з місцевого бюджету. Це, зокрема, переведення двох котелень на твердопаливні по вулиці Сагайдачного та по вулиці Луцькій, де будуть котельні на щепі. Також ви всі пам'ятаєте, що ми об'єднуємо три котельні в одну, це в центральній частині міста, завдяки чому будемо в майбутньому мати економію як і в робочій силі, так і в енергоносіях. То це системна робота, яку ми продовжуємо щорічно, і в пріоритеті є перехід на альтернативні джерела енергії. Тому далі, в майбутньому, при прийнятті бюджету на наступний рік, також будемо це аналізувати і ті заходи, які попередньо намічали, обов'язково їх втілювати в життя. І сьогодні міська рада все зробить для того, щоб було якісне забезпечення опалення ваших квартир. Попередній опалювальний період був непростий, але нам вдалося закупити генератори, і сьогодні ми входимо в опалювальний період з генераторами, які присутні на кожній котельні. І якщо в разі відсутності електричної енергії ми обов'язково зможемо забезпечити подачу електрики за рахунок генеруючих установок. Ми також маємо запаси палива і будемо все робити для того, щоб мешканці не відчули збоїв з опаленням, тому що ми працювали над тим заздалегідь.